Завдяки доказовій базі служби безпеки України до тюремного ув'язнення засуджено колаборанта посадовця, який працює на окупаційну владу. За матеріалами української спецслужби, суд призначив йому 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Старобільського району на Луганщині. Від початку повномасштабного вторгнення він пішов на співпрацю з ворогом. Його призначили на посаду директора стрілецького кінного заводу, NoR який підпорядковується окупаційним органам влади. Встановлено, що він і нині керує підприємством, організовує та забезпечує провадження господарської діяльності на користь ворога. За матеріалами Служби безпеки України суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк 15 років за вчинення колабораційної діяльності. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.